Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні у нас середа. День був такий досить насичений, я там дуже багато уваги приділив спорту. От, і після дуже довгої перерви, в декілька років, навіть з'їздив в манеж, там позаймався, от, зробив там туди-сюди динамічну розминку. Така вона сама по собі дуже така цікава. От, і в цьому плані сьогодні без креативу, тому що вчора я висловив свої думки, вони набагато стисліші, ніж більшість, більшість яких аналітиків і всяких там експертів розповідають, там щось вони придумають. В принципі, достатньо завжди йти за грошима, і можна побачити, що в інаугурації Трампа були ті люди, які зацікавлені в тому, щоб повернутися на російський ринок. А якщо називати речі своїми іменами, то, наприклад, Google звідти й не йшов, як і Facebook. Тобто воно все було так заборонено, але так собі, що можна було через V P N там виходити це в Instagram. От, YouTube продовжив функціонувати, ну і так далі. Тому все це було теж так, як це сказати, вони чекали, тепер вони дочекалися. Я думаю, що зараз високі сторони домовляться, я про це казав, а нас поставлять перед фактом. В принципі, ну що, нічого нового з точки зору історії. Чомусь ми думаємо, що буде якось не так, як було до цього. Ну, що тут скажеш? Це той народ, якого правди сила. В общем, що тут більше не, не, нічого не можна сказати. От, тому, в принципі, на сьогодні все. Будемо сподіватися до нових зустрічей.